Інвалідність – це далеко не вирок. У цьому можна переконатися на прикладі відкритої першості з настільного тенісу, яка пройшла у Стаханові. У місцеву гімназію номер 11 з'їхалися інваліди-візочники із багатьох куточків України. Базою для проведення став нещодавно створений у навчальному закладі клуб настільного тенісу «Олімп».
Идея такая возникла, провести такой турнир вот у нас в Стаханове, потому что у нас образовался теннисный клуб «Олимп», ему уже скоро год будет, мы вас приглашаем в августе на годовщину нашего клуба. И вот на базе этого клуба, вы видите, у нас есть зал, есть столы новенькие, у нас база, главное, самое главное, есть база теннисная.
Ігор Сидорчук – основний натхненник змагань. Він же людина року 2011 у номінації «За волю до життя». Вважає, що настільний теніс – найбільш прийнятний вид спорту для людей з обмеженими фізичними можливостями. Та й у міському управлінні вважають теж доброю традицією участь інвалідів різних груп у спортивних змаганнях.
Мы отправляем команды инвалидов на различные соревнования. У нас инвалиды в городе, допустим, глухие, да, тоже инвалиды. Они постоянно принимают участие в областных соревнованиях по футболу.
Такий захід планують зробити щорічним та запрошувати спортсменів із Росії та Білорусі. До того ж, відкрита першість серед інвалідів-візочників до цих пір в Україні не проводилася. На таку першість прибули спортсмени з Дніпропетровська, Лисичанська, Макіївки, Миколаєва, Первомайська, Стаханова та Слов'янська. Тривали змагання 2 дні, спочатку командна першість, потім особиста. За результатами переможці отримали кубки та призи.